Малювання "Кіт знайшов підсніжники". Підсніжник – перша квітка, яка з'являється навесні. Вона дуже ніжна та має чудовий аромат та колір молока. Ця квіточка занесена до Червоної книги України. Це означає, що зривати її не можна. Вона дуже рідкісна рослина. Тому сьогодні ми не будемо зривати ці квіти, а намалюємо їх. Для роботи нам потрібні фарби, пензлик, вода та трошки незвичні інструменти для малювання – зубна щітка та ватні палички. Спочатку, як завжди, малюємо контур, основу нашого малюнку. Спочатку розфарбуємо кошик. Робимо вертикальні лінії пензликом. Не забувай, що хвостик біжить за паличкою. А тепер горизонтальні лінії. Зубною щіткою розмальовуємо котика для того, щоб він став пухнастим. Я обрала помаранчевий колір. Всередині мордочки і на животику залиш місце, щоб зафарбувати його потім білою фарбою. На білому животику малюю помаранчевим кольором лапки. Робимо хаотичні лінії зеленим кольором. Це буде листя підсніжників. Тепер починаємо малювати квіти. Для цього акуратно прикладаємо та забираємо пензлик на кожну квіточку три рази. Там, де ще квіточка не розпустилася, можна один раз. Постав на кожну квіточку зелену крапку за допомогою ватної палички. Та доповни котика, намалюємо очки, носик та ротик.
Білим кольором я намалювала зіниці, для того, щоб наш котик виглядав як живий. Якщо ти сумніваєшся, то тонкі лінії зроби фломастером. Бажаю успіхів!